Одна людина загинула, ще одну шукають. Такі наслідки ворожого влучання в приватний дім на околицях Шахеда. Про це кореспондентці Т С Н на місці повідомили рятувальники. Відео, як російський дрон влітає в будинок, надгучний шум і вибух зафільмувала одна з камер поруч. Далі місцеві жителі виклали в мережу, як горить двоповерхова оселя. На світлинах із місця цього прильоту видно, що біля хати припарковане авто. Рятувальники знайшли на згарищі тіло. І за свідченнями свідків, в будинку могла перебувати ще одна людина. Її шукають під завалами. Разом із тим, в Київській обласній військовій адміністрації повідомляють, що в цьому ж районі через ворожу атаку постраждала дівчина дев'ятнадцяти років із пораненням голови її шпиталізували. І на місці нічного прильоту на Київщині перебуває кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан. Зараз маємо її на прямому зв'язку. Мар'яно, як тривають на тепер пошуки на місці влучання і чи є руйнування у якихось сусідніх будівлях? Яка інформація на тепер?
Привіт. Ну, по-перше, хочу сказати щодо дев'ятнадцятирічної дівчини. Відомо, що це сталося не в цьому районі, де був цей прильот. Це просто в Бучанському районі, але в іншому місті. Її стан зараз нам невідомий. Ну, а власне, що ми знаємо вже на цю хвилину тут. Ось цей великий будинок, власники його побудували, але тут не жили. Вони жили от в цьому, як кажуть рятувальники і поліція, банному комплексі. Ймовірно, це подружжя, жінка і дружина були, жінка і чоловік були тут ввечері, коли близько дванадцятої години ночі сюди прилетів шахед ворожий. За попередніми даними його збили, і він от сюди от просто прилетів. До, прилетів. Тут досі тривають ем, гасіння пожежі, адже ну, такий сруб, знаєте, дуже такі гарні матеріали постійно задимлюються. Дійсно, тут ем, знайшли одне тіло. Ані поліція, ані е, рятувальники не кажуть, це тіло чоловіка або жінки. Е, за попередніми даними, дійсно, це чоловік, він був, він спав в той момент, а, а його дружина, яка ніби мала бути тут, вона перебувала або в кухні, або в басейні. І, власне, весь другий поверх впав на перший. Зараз дуже важко розбирати ці завали, тому що все тліє, все так підгорає трошки. Скільки часу буде потрібно і де саме шукати друге тіло, рятувальники поки не кажуть. Після цього сюди зайдуть слідчі, лабораторія, які будуть все ж таки ну, дивитися на рештки тіл.
Будуть вилучати двигун цього шахеду, адже він лежить ось там просто в кухні. Ну і про те, що тут дійсно були двоє людей, сказали рідні поліцейським і рятувальникам. І ось тут стоять в гаражі саме дві машини, їх теж ідентифікували як машини тих, хто тут мешкав. На дану хвилину це все. Робота тут буде тривати не одну годину ще, тому ну, більше інформації в наступних випусках Т С Н. Свята.
Дякую тобі за оперативні дані. Кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан про руйнівні наслідки нічної атаки ворожих дронів. Щонайменше одна загибла людина на Київщині, ще одну шукають на місці влучання. Серія вибухів пролунала вночі в Кропивницькому. Чули їх і поблизу Черкас. Наслідки атаки ще з'ясовують. І вже відомо про шістнадцятьох поранених в Краматорську на Донеччині. Серед них четверо дітей від трьох до сімнадцяти років. Щонайменше одна людина загинула. Напередодні росіяни вдарили по приватному сектору міста, зруйнували близько двох десятків осель. Під завалами ще можуть бути люди. Куп'янський район Харківщини. Окупанти атакували еф пі ві дронами. Поранені чоловік та жінка. В селищі Білий Колодязь безпілотник влучив в авто. Водій загинув, пасажир поранений. А Золочівська громада тричі за добу потерпала від авіанальотів, від вибухів кабів. Постраждали дві жінки. п'ятнадцять людей уразили росіяни на Херсонщині. Шістьох одночасно забрали до лікарні із Дніпровського району Херсона. А серед них є п'ятнадцятирічна дівчина. Літня жителька села Милове ворожих обстрілів, на жаль, не пережила. У два заходи росіяни атакували Харків близько опівночі. Прильоти зафіксували в Шевченківському та Київському районах міста. Згодом ще один безпілотник влучив вже в дев'ятиповерховий будинок. Вибуховою хвилею потрощило стіну під'їзду. В оселі на другому поверсі спалахнула пожежа. Власників вдома не було, тому минулося без жертв. Але попередньо відомо про двох потерпілих і ще двоє мешканців сусіднього будинку звернулися із гострою реакцією на стрес. Із будівлі рятувальники евакуювали п'ятьох людей, які опинилися у димовій пастці.
Крім цього, мережа транспортна теж постраждала, контактна мережа. Зараз будуть працювати наші комунальні установи для того, щоб зранку ми мали можливість все ж таки запустити тролейбусні маршрути. Крім цього, будемо закривати контури, бо нам дуже важливо зараз зберегти тепло в домівках. Що стосується другого влучання, то це кафе, яке розташоване теж в Київському районі, і там два було шахеда.
На фронті ворог окупував село Новоочеретувате і просунувся біля Преображенки, це все Донеччина. Також супротивник має певні успіхи в районі населеного пункту Тополі на Харківщині. Такі дані експертів з інформаційного порталу Deep State. Найінтенсивніше росіяни атакують позиції сил оборони на Покровському напрямку, а там за добу українським оборонцям довелося відбивати три десятки штурмів. За попередніми підрахунками Генерального штабу Зе Ес У, сили оборони знешкодили там вісімдесят п'ять окупантів, ще близько сотні поранили. Також українські захисники знищили шість танків, а ще до тридцяти різних бойових машин. Гаряче нині і в Курській області. Там Генштаб нарахував шістнадцять бойових зіткнень за добу. На тому відтинку ворог здійснив понад чотириста артобстрілів. Разом з тим, перед усіма атаками росіяни спочатку скидали на українські позиції керовані авіабомби. Зупиняють ворожі штурми, знищують техніку і живу силу окупантів. Тепер і на Запорізькому напрямку росіянам не сховатися від вогню артилеристів окремого двісті четвертого батальйону, який останнім часом працював на Донеччині. А зараз під керівництвом Бахмутської відьми нищить загарбників вже в зоні відповідальності шістдесят п'ятої бригади «Великий Луг». Роботу гармашів бачила кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
Це бойова робота розрахунку гаубиці Д двадцять під командуванням двадцятидворічної «Іскри». Саме знищили міномет окупантів.
Ми уражаємо і вогневі засоби супротивника, які намагаються наносити ураження нашій піхоті. Ми знищуємо точки зльоту, знищуємо можливі плацдарми для наступу ворога.
У дев'ятнадцять років на початку повномасштабного вторгнення «Іскра» долучилась до війська. Спочатку була в піхоті, потім стала снайперкою. А тепер командує артилерійським взводом. Хоч батьки від служби в Зе Ес У намагались її відмовити.
Нервували спочатку, ну а потім довелось прийняти. Ми одночасно пішли з деякими членами родини, не буду уточнювати, хто і де і як.
До ротації на запорізький напрямок торік восени поблизу Великої Новосілки артилеристам двісті четвертого батальйону вдалося зупинити вісімдесят дев'ять штурмів росіян. Під командуванням двісті сорок першої окремої бригади територіальної оборони у складі бригадної артилерійської групи знищили цю колону.
Це був саме механізований штурм, який планувався для прориву передньої лінії. Тобто була велика кількість особового складу, яка мала десантуватись і якби починати здійснити штурмові дії.
У нас були два місяці безперервних штурмів. Це було неймовірно складно, як психологічно, так і морально. На Запорізькому напрямку, завдяки грамотним діям сил оборони, тут досить стабільна ситуація, але існує дуже велика напруга, тому що коли є якась стабільна ділянка фронту, треба розуміти, що на цій ділянці завжди є великий ризик штурмових дій.
вісімдесят відсотків ураження ворога виконується об'єднаною вогневою підтримкою. На оснащенні у богів війни різні види ствольної артилерії. Втім, каже бахмутська відьма, не така важлива зброя, як люди, які вміють її використовувати.
Артилерію можна порівняти з... Ну, всі дивились «Гру престолів», да? В мене є три дракони. <laughs> Так ось в мене є три дракони зараз, і навіть більше. І влада вогню, сила вогню і ті, скажімо, здобутки військові, які дають артилерійські підрозділи, вони дуже важливі і дуже мають серйозний вплив під час бойових дій.
Ефективно палити окупантів артилеристам допомагають безпілотники, які виявляють ворога. Наразі ж батальйону потрібно більше розвідувальних бортів, які працюватимуть у темну пору доби.
Щоб ми могли більш ефективно нашими артилерійськими засобами уражати противника і не допустити його прориву нашої лінії оборони. Тому що саме в нічний час відбувається найбільше накопичення і переміщення особового складу ворога.
Уся родина, мама та двоє братів бахмутської відьми зараз теж на фронті. Вдома на неї чекає восьмирічний син, якого за три роки повномасштабного вторгнення бачила всього два тижні.
Досить важко бути на такому великому віддаленні від своєї дитини, але я бачу, що він вже став самостійним, він вже став маленьким патріотом, і у п'ять років він усвідомлено за своїм рішенням сказав: я більше ніколи не буду говорити російською мовою.
Наразі, каже артилеристка, у війську не вистачає вмотивованих молодих воїнів. Вони б принесли нове бачення, нові стратегії для подолання ворога. Звичайно ж, більше треба і боєприпасів, які пришвидшать очищення української землі від російських загарбників. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Угоду про надра між Україною і Сполученими Штатами можуть підписати двадцять восьмого лютого. Про це пише відразу низка західних видань, зокрема Bloomberg, Financial Times та агенція France Press. Однак у ній не буде ніяких гарантій безпеки, на яких раніше наполягала Україна, твердять ознайомлені з угодою люди. Йдеться про те, що вже двадцять восьмого лютого відбудеться візит президента Зеленського до Сполучених Штатів, щоб цей договір підписати. Про те, що вони незабаром зустрінуться для підписання, повідомив напередодні і Дональд Трамп.
Yeah, I hear that. I hear that he's coming on Friday.
Я чув, він приїздить у п'ятницю і підпише зі мною угоду.
Certainly it's okay with me if he'd like to, and he would like to sign it together with me, and I understand that's a big deal, very big deal.
Це велика угода, дуже велика угода. Американці, от проведіть опитування, мають бути дуже щасливі, бо, знаєте, Байден гроші на вітер кидав.
And I think the American people, even if you look at polling, they're very happy because, you know, Biden was throwing money around like it's cotton candy.
Ми витрачали сотні мільярдів доларів на Україну і Росію і війну, якою не повинно було початися.
And uh, it's, uh, it's a very big deal.
Цієї війни ніколи б не почалося, якби я був президентом.
It could be a trillion dollar deal. It could be whatever, but it's rare earths and
Велика Британія збирається скликати європейських лідерів для подальших переговорів про війну Росії в Україні. Про це повідомляє видання Bloomberg із посиланням на джерела. Зустріч може відбутися вже найближчої неділі, другого березня, і стати продовженням зустрічей, проведених минулого тижня в Парижі президентом Франції Макроном. Джерела часопису кажуть, що плани ці не остаточні, можуть змінитися. Втім, потенційна зустріч в Лондоні дасть змогу лідерам підбити підсумки їхніх розмов із Дональдом Трампом. А з ним на цьому тижні говорили і Макрон, і Стармер. Та з американськими чиновниками, і зберегти, зрештою, єдину позицію. Індексація пенсії уже з першого березня на одинадцять з половиною відсотків більше отримуватимуть десять мільйонів пенсіонерів в Україні. Про це під час засідання уряду повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Вже підрахував, що мінімальний розмір підвищення пенсії буде сто гривень, максимальний – півтори тисячі. Індексацію пенсії в Україні проводять уже кілька років, залежить вона від інфляції. Минулого року ціни в країні зросли на дванадцять відсотків, а середня зарплата на одинадцять відсотків. Не торкнеться підвищення пенсії людей, в яких вона і без того вища за десять прожиткових мінімумів, а також тих, хто вийшов на пенсію впродовж останніх трьох років. Подряпини, пом'ятий бампер чи відбите дзеркало – далеко не повний перелік підстав, коли аварію на дорозі можна врегулювати за допомогою Європротоколу. Від початку року він зазнав певних змін. Головно, під час його складання сума завданих збитків тепер не має обмежень. То як оформити Д Т П без виклику поліції за допомогою оновленого Європротоколу, кореспондентка Т С Н Карина Вакарєва розкаже.
Якщо у вас ранок починається не з європротоколу, тому у вас ранок починається дуже добре.
Це відео у соцмережах з'явилося місяць тому. Його автор Ярослав із Житомира.
Я їжджу три роки, і за цей час взагалі жодного Д Т П не було. Там було щось там максим, мінімально там свою машину, там міг там бордюр черкнуть, ну таке.
Це був день, жвава вулиця. Ярослав їхав по головній дорозі, інша автівка виїжджала з парковки.
Я відтормажую йому сигналю, бачу, що в мене зліва назустріч їде також якийсь автомобіль, тобто нема можливості викрутити в ліву сторону, там слизька дорога була, і я в нього тако легесенько-легесенько черкаю.
Утім, без подряпин та кількох вм'ятин не обійшлося. Пошкодження незначні, тож поліцію вирішили не викликати, а скласти європротокол. Запроваджений він був ще чотирнадцять років тому, але користуватися такою можливістю водії побоюються. Отже, європротокол – це спеціальний бланк, де учасники Д Т П фіксують причини і наслідки аварії. Його можна оформити, якщо немає травмованих чи загиблих, шкода завдана лише майну, обидва водії мають чинні страхові поліси, а ще обов'язково тверезі й обоє погоджуються на складання європротоколу.
Це знімає навантаження на е, поліцію і е, Відповідно, також полегшує дорожній рух, адже в правилах написано і в законі новому написано про те, що особи мають право прибрати транспортні засоби з проїжджої частини, як тільки дійдуть згоди і оформлять європротокол.
Новий закон, про який згадує Олексій Білошицький, скасував ще й ліміт на суму збитків. Раніше європротокол можна було оформити лише якщо збитки не перевищували вісімдесят тисяч гривень. З першого січня таке обмеження зняли. Збільшили й суму страхових виплат. За договорами, укладеними торік, до ста шістдесяти тисяч гривень, а вже за цьогорічними – до двохсот п'ятдесяти.
Це однозначно позитивний аспект, адже це, по-перше, полегшує саме відповідальність і процес оформлення дорожньо-транспортної пригоди, адже якщо викликається поліція, то це перебуває вже не в цивільній площині, а в площині Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це складання протоколу поліцейськими, це тимчасове вилучення посвідчення водія і це в подальшому суд.
Торік в Україні компенсацію за європротоколом отримали п'ятдесят чотири тисячі осіб, а це третина від усіх страхових випадків по країні.
Якщо порівнювати з двадцять третім роком, звичайно, це зростання там близько двадцяти п'яти відсотків. Існують дві форми європротоколу. Це паперова форма, а, яка видається, е, при укладанні договору, е, обов'язкового страхування цивільної правової відповідальності страховиком безкоштовно, е, страхувальнику.
А друга – електронна. Нею скористався В'ячеслав.
У мене була ця, цей папірець, да, щоб оформлювати паперово, але ми вирішили, що буде швидше, щоб не вести його нікуди, там не передавати пошту. Ми вирішили оформити онлайн. От, ми вийшли, пофотографували все, власне, сіли в машину і почали по пунктах передивлятися кожне питання, там дуже обережно все вписувати, щоб не помилитися в букві якійсь.
Автівку Слави підрізали на нерегульованому перехресті. Основний удар припав на заднє колесо.
Більшість ось сюди потрапила, ну і трошки пом'яла, ось тут була така величезна подряпина і невелика вм'ятинка.
Кошти на ремонт автівки страхова компанія перерахувала уже за півтора тижні.
І до моменту, коли я вже виїхав з полагодженою машиною, ну, тижні три.
На Заході європротокол є звичайною практикою. Ним користуються вже кілька десятиліть, а в деяких країнах водіїв навіть штрафують, якщо поліцію викликають у незначних випадках. В Україні ж заповнення європротоколу займає в середньому півгодини, кажуть фахівці. Тоді як на патруль можна очікувати годинами. А це і затори, і додаткові витрати.
Той стереотип про те, що А при складанні європротоколу збільшується, скажімо так, там ризик відмови у виплаті страхового відшкодування страховою компанією. Це не є, це не підтверджено ні там скаргами, ні статистикою.
У випадку Ярослава із Житомира європротокол вони так і не заповнили. Паперового бланку в жодного з водіїв не було, а про існування електронного варіанту вони не знали. Розійшлися за обопільною згодою сторін. Карина Вакарєва, Сергій Моргун, Андрій Вєтошкін та Олександр Колосов. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.